Сьогодні нікуди не женусь, планую пообідати десь на бережку, можливо. Тестую запис треку. Так це виглядає. Поки гарна погода, вирішив не марнувати день на сидіння за комп'ютером, чого і вам бажаю. Взагалі-то маршрут по гідропарку мені завжди видавався нецікавим, якось я не знав особливо куди їхати. Так, заїжджали. Наразі, якщо вибирати один такий комфортний маршрут для того, щоб лайтово проїхатися по рівнині майже, то, мабуть, я би його рекомендував, особливо для новачків. Тут гарне покриття, майже нема людей. Ідеальна погода. Дуже гарно, хоч більшість листя і осипалося, але все одно ось так це все виглядає. В маршруті після вчорашньої, позавчорашньої негоди. Оп. А, тут мені вже подобається. Є маленькі гірочки. З іншого боку, тут вже це виглядає як, як Труханів, в принципі. Теж цікаво по-своєму. Є місця для відпочинку, вихід на берег. А ще дивіться, кого знайшов. Зараз спробую підзняти. Так, навіть лебеді тут є. Круто. Мабуть, це маршрут про те, що навіть живучи в великому індустріальному місті, можна знайти місце, де покататися і відпочити затишно, не їздити серед машин, мати якийсь закальцований трек вихідного дня, де можна прикатувати його вздовж і поперек. Навіть якісь технічні місця ось є. Цікаво. Це вже майже як Китаєво. Пробуйте самі, приїжджайте, досліджуйте, накатуйте стежки. Також рекомендую, як і я, підписуватися на людей, які багато і цікаво катають. Беріть їх треки, доповнюйте своїми ділянками і катайте. Не треба закривати сезон тільки тому, що вже осінь. В озеро, чи щоб це не було, якась затока. Так, але я поїду ліворуч. О, цю от місцину, якщо вона, звісно, була трошки більш розчищена і більш видима без листя, можна на швидкість прокатувати. Думаю, що так і роблять. Побачимо.
Маршрут, як завжди, в описі. Дивіться, підписуйтесь, катайте, доповнюйте, поширюйте. Зараз виїжджаємо на другу петлю. І після цього переміщуємося на Труханів. Так, і тут є Україна в мініатюрі. Звісно, вхід платний. Кому цікаво, заходьте. Йдемо далі. Побачимо, як саме. Будь-що по цьому торчку. Оп. Все реально. Право від мосту петля, і тут можна їхати вон паралельними дорогами. Ну, це основна для машини, але знову ж таки вона має розгалудження. Хоп. От таке мені подобається. О.
На таких участках буквально забуваєш про те, що довкола, тому що ти максимально сфокусований на цьому трейлі, коли він вузенький, з купою поворотів.
Як же гарно. І дивлячись, як їхати. <laughs> Можна їхати і неспокійно. Але тут якось мені сьогодні і не хочеться навалювати. Настрій просто проїхати і милуватися оцим всім. Цих маршрутів від того ж Голосієва, що Голосієво не пробачає неправильні повороти. Якщо ви спустилися там, де захотілося, то потім завжди доведеться піднятися. О, пташки співають. Тут же, в принципі, немає такого поняття, як поворот не туди. Завжди можна виїхати далі по стежці і побачити ось таке. І тихо, клас. Сьогодні понеділок. Ідеальне, ідеальний таймінг, щоб нікого не було.
Оп, пеньочок. О, технічні місця є. Ого. Оце я зачепився шоломом. Золоті. Шию дьорнув. Ще одне нагадування, чому треба їздити в шоломі. А якби я цим прочесав собі по голові. Ага, і козирьок злетів. Клас. То було б набагато гірше. А так є шанс, що постраждав тільки шолом. <laughs> Або ні. Ну, так буває. Як бачимо, тріснуло кріплення і ліхтарик відірвало разом з ним. Не слабо. Хе, пірване, ну це вже, я думаю, нехай буде поки що, але думаю, що це глина і тут надірвалася з м'ясом. Але головне, що голова ціла. Так що шолом must have. Друге після шолома, що must have, це рукавиці. Бо падаєте ви завжди на що? На руки. Третє, це, мабуть, комфортний спортивний одяг і взуття. Взуття має бути з дуже жорсткою підошвою, щоб вона не гнулася отак от, не, не скручувалась. Бо інакше це буде нога так само грати, буде втомлюватися. Можна підвернути навіть, мені здається. Так, от тепер найбільша проблема, куди це діти. В лісі я смітити не буду, як свиня. А от возити з собою цей кусок пластику тепер дуже незручно. Я вирішив правильно зробити його трошки меншим, щоб воно влізло в карман. Щоб не вести це з собою незручно, тепер буде зручно. Не дякуйте, супер лайфхак. Це шолом Келліс. І, мабуть, саме для цього вони кладуть два козирка в комплекті. Бо вони знають, що вони галімі і ламаються настільки легко. О, корінці. Так, можна об'їхати, але не хочеться. Тому Келліс не рекомендую. Хоча до цього моменту я думав, що два козирка мати це плюс. Тепер один. Як же гарно.
Ідеальне місце для шашликів. Здається, і вода чиста, навіть не цвіте. Гармін ругається, каже, повертай. Повертаю. Тут є дропчик. Дропчик в пісочок. Нащо тобі два і шість, два і вісім гума? От нащо. Так, право, ліво. І там гарно, і тут гарно. О. Оп, є. А майже виїхали на стартову петлі. Виїжджаємо з гідропарку, я запихався, але стараюся не кочегарить, щоб були сили ще на Труханів. Київ Смарт Карт. Пін. А, собі, звісно, лишати не буду. Зараз десь покладу на видне місце. І нехай люди знайдуть її. Трошки вивезу з лісу. Відчуваю себе як той орел і решка. Має втриматися. Якщо хтось загубив, то знайде. Або хтось інший забере. Це на виїзді біля парковки. Як то кажуть, дякую за службу. Головне не викинути щось потрібне.
Заїхали на Труханів. Класичного огляду Труханівського трейлу не буде. Дивіться на каналі, вже є два відео. Один повний маршрут, один оглядовий частково. Сьогодні буде трошки інший маршрут. Захопимо ті місця, де, які не входять в Труханів трейл, наприклад, як це. Дивіться потім по карті, я спробую показати те, чого я ще не показував, а Труханів трейл обов'язково перегляньте в окремому відео. А і знов наслідки негоди. Так, ну і скоро вже треба буде вибирати місце для обіду. Зараз побачимо. Базою Зеніту ходимо ліворуч. Тут квадрики катаються, тому тут, в принципі, натоптаний трейл. Теж доволі цікаво. Є пісочок, але він не страшний. Але дуже а, багато таких поворотиків цікавеньких, як на мене. Проїхали трубу. Можна навіть не спішуватися, і починається Труханів трейл. Яке ж чудове місце. Можна їздити нескінченно. Я вже чекаю зими, щоб тут їхати по снігу. Є трохи пісочку.
Оп. І виїхали на трейл знову. Ще можна було дати петлю з тої сторони і виїхати тут. Тут теж максимально цікаво. Зараз покажу. Ух ти! Оп. Нагадую, що це все Труханів. Якщо ви не знали, що тут є таке, дивіться трек, шукайте, повторюйте. Так, є багато гілочок. Можна їхати далі, туди. Але якщо в закритих рукавицях і з рукавами, то не страшно. Вже сонце заходить, а ще лишилася ліва частина труханівських трейлів. Ну нічого, ще будемо з ліхтариком.
Всі ці стежки прикольно їхати в реверсі так само, тож варіантів безліч. Але головне завдання — зробити кільце і захватити всі участки, які ви бажаєте, бо можна проїхати повз і навіть не помітити. Ось ми знову на жовтому трейлі. Оп. Хто знав про такий спуск? Я не знав. Там ми вже їхали сьогодні, тепер праворуч. О, трошки піднакидало дерев. Опа. Хе-хе. Буває. Знаємо Труханівську вулицю. І далі по лівій частині трейлу. Хоп, а тут повертаємо. Маленьке деревце. Да, тут вузенько, звісно. Так, ну виїхали під мостом. Значить, тут, тут можна їздити. А, ну да, це ж частина трейлу. Листочок так гарно під, дир... під диринькою. І це ми, виходить, вже в реверсі їдемо. Синій трейл. Такий жовтий трейл. <laughs> Проїхали трохи цивілізації. Бесідки всі оці. Зараз задачка об'їхати оці озера і з іншої сторони виїхати. Починає холоднішати, хоча вдень було плюс вісімнадцять-дев'ятнадцять прям. А, трошки асфальту навіть є. А зараз все одно поїдемо на старт трейлу. Знову ж таки нагадую, що цей участок більшість є на каналі, вже дивіться повний огляд жовтого трейлу Труханівського. І повертаємо на жовтий знов. Ми будемо повертати праворуч, відходити від трейлу і робити ще одну петлю. От прямо тут. Так, і за допомогою цього трейлу кутка ми маємо знову об'їхати озеро таке. І ось тут біля такого дерева повертаємо. Не доїжджаючи до асфальту, знову їдемо паралельно. А далі біля камінців буде стежка ліворуч. І знову рухаємося в сторону мосту. Оп. І знову виїжджаємо на жовтий трейл. Ці трейл йде ліворуч, ми йдемо праворуч.
Фух. Так, починає темніти, остання петля довкола каналу. І виїжджаємо знову до пішохідного мосту. Ем, так що не блукайте, дивіться трек, загружайте. Я ще поділюся трек, на якому він заснований. Ще раз нагадую, що фішка цього трейлу – це можливість захватити якнайбільше стежок в одному закольцованому треку. Дуже швидко темніє, тож поки мене ще можливо видно. Дякую за перегляд, дивіться інші відео на каналі, там багато маршрутів цікавих. Тому підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, що не сподобалось, або що порадите ще подивитися. Спробую ще дописати, якщо буде щось видно, тож побачимося. Ледь, ледь не вдарився. О, і ми таки знову виїхали на синій трейл. Ну добре, тут я вже знаю, як їхати на виїзд. Коротше, то ще не був виїзд. Зараз їду знову в реверсі синій. Десь маю ще вліво піти. Остання петля точно вже на сьогодні і додому.